Дивіться завтра в програмі «Ранок на Скіфії» із 7 до 9:30. Є така професія – життя рятувати. 17 квітня ми відзначатимемо День пожежної охорони, свято тих, хто щодня, ризикуючи власним життям, рятує сотні інших. Про особливості цієї героїчної професії поговоримо із ветеранами пожежної охорони. Соціальний захист херсонців покращиться. Депутат Херсонської міської ради Володимир Сальдо розкаже про свій план роботи в рамках програм соціального захисту населення. Кульбаба великого сонця, маленький портрет, квітка еліксир життя та делікатес. Про лікарські властивості рослин з парашутом та головне, як приготувати варення із кульбабок, розкаже Галина Палічова. На Херсонщині пройшов третій обласний телевізійний конкурс виконавців естрадної пісні «Каруселька Ляляфа». Кращі дитячі голоси області почуєте і ви. Дивіться першу серію телевізійного вокального змагання. Люстра займає центральне місце в будь-якому інтер'єрі. Вона здатна підкреслити стиль будинку і зробити навіть звичайну кімнату розкішною і елегантною. Як правильно вибирати люстру та лампи до неї, розкаже електромонтер Вадим Мовчан. Перший ресторан швидкого харчування «Макдональдс» святкує свій 61-й день народження. Гамбургер, чизбургер, картопля фрі та кола. Як приготувати сніданок у стилі «Мак» у домашніх умовах, аби він був не тільки смачним, а й корисним, розкаже Ірина Перегняк. Поговоримо також про ще один вельми популярний вид домашніх тварин – гризунів. У порівнянні з кішками та собаками витрат на утримання гризунів набагато менше, а задоволення величезне. Як правильно утримувати вдома хом'яків та морських свинок, розкажуть спеціалісти. Ведуча Олена Юдіна.